Щороку сімнадцятого лютого відзначається День спонтанного прояву доброти. Мета цього свята – зробити людей трішки щасливішими та поширити частинку доброти навколо себе. Не обов'язково звершувати якісь величезні доброчинні акти. Достатньо підбадьорити ближнього, зробити приємний комплімент чи просто посміхнутися до незнайомця. Допоможіть своїм рідним. Нагодуйте пташок взимку або тваринок, собак, кішек. І просто будьте добрими до своїх друзів. Що таке доброта? Коли поруч з тобою людям затишно, тепло, приємно, хоч дорослий ти, а хоч ще малий, відгукається в серці взаємно. Доброта не питає про вік, не зважає на зріст або стан. Допоможеш тваринам, птахам, то отримай щастя і сам. Ти друзям та батькам допомагай, хай невеликою та буде допомога, але у серці розцвіте розмай, і легше буде і твоя дорога. Ти не жалкуй уваги й тепла від свого доброго, хай світ стає добріше. І неважливо, дорослий чи малий, людина ти, і це найголовніше.
Добрі справи різні бувають, добрі справи не забувають. Хто б не робив, дорослий чи дитя, добрі справи – основа життя. Навіть хоч ви ще малі, справ у вас багато, мамі ви допомагайте. І не тільки в свято, добрі справи різні бувають, добрі справи не забувають.
Еще корми.
Хто б не робив, дорослий чи дитя, добрі справи – основа життя. Друзям подаруйте посмішку й тепло, щоб від свого доброго світло всім було. Добрі справи різні бувають, добрі справи не забувають. Хто б не робив, дорослий чи дитя, добрі справи – основа життя. Не вважайте ви на вік, ні на зріст, ні стан. Як даруєш ти добро, то щасливий сам. Добрі справи різні бувають, добрі справи не забувають. Хто б не робив, дорослий чи дитя, добрі справи – основа життя. Добрі справи різні бувають, добрі справи не забувають. Хто б не робив, дорослий чи дитя, добрі справи – основа життя.